І продовжується марафон «Незламна країна» в етері п'ятого триста дев'яносто п'ята доба. У фокусі нашої уваги оцінюємо її реалії. Далі робитимемо це із нашим наступним учасником марафону, політолог Валерій Димов з нами на зв'язку. Моє вітання, пане Валерію.
Добрий вечір, слава Україні, слава героям і смерть ворогам.
Героям слава!
І смерть ворогам.
Безумовно. Пане Валерію, от про що хочу з вами поговорити. Зараз от дивимось на те, що відбувається у Франції. Там чергові протести, вкотре штормить. Підґрунтя соціальне, підвищення пенсійного віку, але ми знаємо, що у минулому Росія не втрачала, скажімо так, можливості і нагоди підживити ці протести в європейських країнах своєю якоюсь агентурою. Ще якщо згадати події цього тижня, то е, румунська сенаторка згадується, яка фактично виступила із територіальними претензіями щодо України. Ну і Угорщина, яка, окрім того, що відмовилася арештовувати Путіна, якщо він до них приїде е, на вимогу Міжнародного кримінального суду, то ще й сьогодні заявляє про те, що блокуватиме вступ України в Є С і НАТО через закон про освіту. Питання от і в чому. Вплив Росії на європейські країни, він, очевидно, що після початку повномасштабного вторгнення зменшився в рази. Але все ж таки, якщо оцінювати нинішній час, наскільки має дестабілізаційний потенціал Російська Федерація в країнах Європи?
Ну, ви знаєте, коли мене запитували, наприклад, про Макрона, чому він робить такі заяви, я завжди запитував, а яка альтернатива у Макрона всередині країни? Тобто в нього ж альтернатива не Туск або Дуда, а наші польські е, партнери і союзники, а, а певною мірою та сама Ле Пен, яка е, фактично сидить на російській голці і надалі, е, і за яку проголосували сорок один з половиною відсоток громадян на виборах. Мало того, в, в парламенті вони отримали в десять разів більше мандатів, аніж вони мали. Коли мене запитують про, наприклад, якісь інші країни, там, скажімо, про заяви Петра Павела, президента Чехії, то я запитую, подивіться, з ким він змагався. Він змагався з олігархом Бабішем, який протягом багатьох років разом з комуністами правили Чехією. Коли мене запитують, чому там от щось робить не так, припустимо, Болгарія, то я кажу про те, яка ситуація в Болгарії, де проросійський президент і фактично людина, яка постачала Україні сто п'ятдесят два і сто двадцять два міліметрові снаряди, це Кирил Петков, він насправді пішов у відставку. Він це робив через інші країни, практично будучи в коаліції з соціалістами, які точно не підтримують Україну і донедавно Ми і недавно ми бачили, яким чином маргінальна структура піднімає свій авторитет, скидаючи з посади з будівлі мерії в Софії, столиці Болгарії, український прапор. Але з іншого боку, ми маємо бачити ті тренди, і насправді відповідно до і пропорційно до тих можливостей, які мала Росія в цьому проросійському електорату і відповідно проросійських силах, відповідно до того, що скоротилася підтримка цих сил всередині тих країн, відповідно і можливості Росії також ну, скоротилися також в рази. Нагадаю нашим глядачам, які, як і я, не задоволені тим, що робиться, але недавно Росія практично керувала, пам'ятаєте, Педро Аграмунтом, президентом Європейської Ради. Практично ми пам'ятаємо слова тих самих лідерів сьогоднішньої Німеччини або парламентської асамблеї Ради Європи, які повертали Росію ще два роки тому, не дивлячись на те, що вона робила до широкомасштабного вторгнення. Ми маємо розуміти, що ця шагренєва шкіра російських хотілок все ж таки скорочується. Мало того, нагадаю нашим глядачам, що до цього Росія практично керувала порядком денним у світі через міжнародні інститути, інституції, керівники яких так чи інакше мали вплив країни, яка була е, фактично, ну, незаконна, але так чи інакше, навіть те, що вона отримала право вето в Радбезі ООН, е, незаконно, тому що Росія навіть не була членом ООН, на відміну від України і Білорусі, і Радянського Союзу. Е, так от, практично вона керувала цими структурами, бо будь-яка людина, яка керувала там МАГАТЕ, Рафаель Гроссі, яким я також задоволений, О Б С Є, Парламентська асамблея Ради Європи, хочете Федерації спорту в шахах або, наприклад, Федерації тенісу, або, що ми бачимо, відбувається в боксі, вона так чи інакше призначалася з, мала призначатися за підтримки Росії. Тому я не задоволений цими речами, але потенціал Росії значно скорочується. І наостанок, якщо вже говорити, ви знаєте, от виходять зараз з соціальних питань ті самі французи. Ми бачимо, наприклад, певною мірою намагання деяких політичних спекулянтів конвертувати незадоволення економічними проблемами в тих країнах, які ми зараз називаємо, бо ми не називаємо, бо їх багато в Європейському Союзі, але вибачте, а самі українці де рік і три місяці тому не слухали всередині країни про тарифні геноциди, про те, що треба торгувати з Росією, треба купувати в них електрику. Нагадаю, війна була у нас, а не у Франції. Тобто, насамперед, ми маємо розуміти, що маючи критичні зауваження до тих європейців, які, ну, певною мірою є в тому числі заручниками цих давніх зв'язків їх економіки, їх країн з Росією, Ми бачимо, маємо бачити всі скалки в чужому оці, вони там є, але колода в нашому оці також ще недавно була. Ті люди, які голосували за мир в дев'ятнадцятому році, вони ж голосували за війну зрештою. Мало того, не дивлячись на те, що люди виходять на вулиці, у них дійсно серйозна ситуація, ростуть ціни, не дивлячись на те, що перезимували зиму, зиму, слава Богу, і Збройним силам України, і е, відповідальним лідерам в своїх країнах, які розуміють ситуацію і загрози. Е, Але все ж таки ми ж бачимо інфляцію в світі, ми бачимо політичних спекулянтів, бачимо цих е, певною міру там трампістів, бачимо Орбана, бачимо цих е, маргіналів Румунії, Болгарії. Е, але ми бачимо насправді, що рівень підтримки України, він же ж посилюється, він же підтримується. А значить, навіть ті лідери, які донедавно голосували за Росію в ПАРЕ, наприклад, вони визнають свої помилки. Нам головне не та Ле Пен, не той Орбан, а нам головне те, що Шольц і Штайнмаєр, наприклад, які є керівниками завжди, повірте мені, проросійської партії, ну, якщо порівняти з іншими, соціал-демократи визнають свої помилки і хибність своєї е, помилки. Обама, який говорив, а після нього говорив Трамп, що ми маємо робити для України, покажіть мені, бодай одну причину, де ми мали би втручатися в цю ситуацію. На сьогоднішній день ми бачимо віце-президента при Обамі Байдена, яким чином він впроваджує цю політику. Тобто, грубо кажучи, знаєте, казали давні греки, от коли стріляє грек зі стріли, вона в кожен окремий момент ніби знаходиться в стані покою, який нас не задовольняє, але вона рухається в правильному напрямку. І тому ми говоримо не про речі, які нас не задовольняють, а вони нас не задовольняють, а ми говоримо про напрямок, про тренди і тенденції. Однозначно, Росія станом на сьогодні набагато слабша, і підтримка її набагато слабша, і вплив її набагато слабший, аніж рік і е, місяць тому.
Хочеться вірити, що ця тенденція буде зберігатися і посилюватися далі. Пане Валерію, ще безумовно хочу запитати вас про сьогоднішню заяву президента України. Збройні сили України поки що не можуть розпочати весняного контрнаступу через нестачу озброєння. Володимир Зеленський закликав наших союзників, власне, до інтенсивнішої допомоги. Водночас ми реалісти, ми розуміємо, що, напевно, до такого масштабу конфлікту не був готовий ніхто, як виявилося, ні російська так звана друга армія світу, ні західні країни. В принципі, багато хто визнає, що просто такої кількості озброєння немає в наявності, потрібен час для того, щоб її виготовити і допомогти таким чином Україні. Матеуш Моравецький, прем'єр Польщі, сьогодні серед іншого визнав і це, і запропонував, а давайте будемо вже зараз е, говорити про те, щоб закуповувати боєприпаси у третіх країн. Наскільки це перспективно і де, власне, можна було б шукати ем, оцю ресурсну базу, де можна було б поповнювати, зокрема, снарядні запаси для України, ну і для країн Євросоюзу. Про себе вони теж дбають.
Знаєте, я підтримую заяву Зеленського, не дивлячись на е, певну міру моє критичне ставлення до багатьох його оточенні, але насправді йому треба сказати це не тільки в інтерв'ю японським агенціям, а і сказати своїм власним радникам або тих людей, яких громадяни України ототожнюють з тими, хто знаходиться в системі ухвалення рішень. Тобто піднімати очікування і підштовхувати до наступу, коли ми не маємо ресурсної бази тих самих снарядів, ми не маємо права насправді. А потім шукати винних, чому ми не наступаємо. Ну, послухайте і подивіться, що говорить багато хто з банкових, з радників. Ми маємо наступати, ми будемо наступати, а потім ми, значить, слухаємо Зеленського, що у нас немає ресурсів. Ну, не треба говорити, коли у нас немає ресурсів. Не треба піднімати планку очікувань, тому що ми не, не маємо забувати, що це не телевізійна війна, а що завжди є ціна питання тим чи іншим речам, розумієте? Ну, я розумію, що ви розумієте, питання риторичне, вони мають це розуміти, коли це говорять, а не хайпувати. Коли, наприклад, Подоляк говорить про те, що нам треба там двісті хаймерсів, то я запитую, а ракети і снаряди у нього є? Але ж хайпують Подоляки. І ми насправді маємо розуміти, що, наприклад, американці випускали чотирнадцять тисяч чотириста снарядів на місяць, а Росія це випускає за три дні, а ми вистрілюємо за два дні. І це питання також не таке просте. І тому, насправді, ця ініціатива стосовно того, щоб виділити два мільярди, щоб одразу тут і зараз дати снарядів, які є на складах, а в цих країнах, про які ми говоримо, є свої опозиції, а в них є свої громадяни, які будуть говорити, а чому ми даємо снаряди, а що будемо робити ми, якщо, не дай Боже, що. Ми маємо розуміти, що ці проблеми не сьогодні виникли. Ми з вами е, десятиріччями слухали про те, що є американська воєнщина, яка сує свій ніс туди там і сюди, а, а е, потім ми запитуємо, чому американці не втручаються. Ми, ми давали Оскари протягом тридцяти років різним Оліверам Стоунам за цей пацифізм, а потім запитуємо, чому вони не інвестують в воєнно-промисловий комплекс. Для того, щоб наростити е, ті самі е, сто п'ятдесят п'ятиміліметрові снаряди, американцям треба два роки, щоб зробити їх п'ять разів більше. Але навіть в п'ять разів більше це буде шістсот тисяч тих снарядів, які вони мають нам випускати на рік. А нам треба мільйон сьогодні і мільйон завтра. І ми маємо розуміти, що нам вже дали ці снаряди, нам дали мільйон, а ті самі американці. Повірте, без них ми би не вистояли. Ми би не вистояли від тих снарядів від Кирила Петкова від Болгарії. Ще ми не вистояли би в травні місяці, коли росіяни робили дев'яносто тисяч вистрілів, а ми робили <clears throat> два-три. Ми маємо розуміти, що за цим хайпом стоять, е, насправді, які піднімають, сприять, е, висока ціна питання. Баби наражаються не про нас.
Мало того, ми бачимо, що баби...
Пане Валерію, повертаючись до питання третіх країн, про які говорить пан Моравецький, так.
Я вам я відповідаю, той самий, той, той самий Тадеуш Моравецький говорить, наприклад, про Південну Корею, але законодавство Південної Кореї говорить про те, що вони не мають, відповідно до свого законодавства, давати ту зброю, яка буде використовуватися в Україні.
Угу.
Треба отримати ліцензію для того, щоб закупити у Південної Кореї ту зброю, яка може бути передана українцям. Це політичні питання. Певною мірою візит прем'єр-міністра Японії, в якого законодавство також забороняє постачати цю зброю, але є політична підтримка, можливо, потім це буде впливати і на підтримку, в тому числі ресурсну. Вона також існує. В Ізраїля є, але в Ізраїля є проблеми з Іраном, з Хезболою, в яких сорок тисяч ракет. Є можливості, є ресурси. Але, знаєте, ми маємо говорити про політику не як про там переконання і бажання найкращого, а про відповідальну політику. Бо на цвинтарі розстріляних не тільки ілюзій, а і е, правильних бажань також немає місця для могил. Ми маємо працювати з нашими партнерами, ресурси є, але насправді вони не вирішуються за один день. Ми маємо насправді розуміти, що ті питання, які поставлені, вони, на жаль, але є наслідками десятиріч, до речі, в яких Росія також домінувала, в тому числі в цій боротьбі за мір і надавання Оскарами, в тому числі тим, які цей пацифізм певну міру впроваджували. І тому ми маємо розуміти, ресурси є, але вони обмежені, вони на завтра не будуть. Але те, що Тадеуш Моравецький, те, що певною міру вже спочатку ініціатива прем'єр-міністра, президента Естонії, потім призвела до цієї політики, де А, надається нам снаряди, які є сьогодні, Б, є гроші для того, щоб запустити виробництво, щоб вони певною мірою на ці склади отримати ці склада і давати це Україні, спільні закупівлі. Це є відповідь на такого роду потреби, які існують. Але не маючи ресурсу, чому я кажу, що я підтримую такого роду реалістичний погляд на речі, не маючи ресурсів, реально, не показуючи, чому ми не наступаємо, тому що хтось винний. От нам не дали, тому ми не наступаємо. Шукати винних – це певною мірою також, не, особливо, якщо вони не винні. Не винні ті люди, які сьогодні є заручниками того, що відбувалося раніше. Це також не та політика, яку ми маємо впроваджувати. Ми маємо розуміти, що насправді ресурсне забезпечення – це і логістика, це те, без чого не виграються війни. Якщо комбат має думати про те, що в нього на полі бою, то генерали, стратеги, генштаби і відповідальні політики думають, яким чином забезпечувати ресурсне забезпечування тої політики, яку вони впроваджують. Україна на сьогоднішній день вперше в своїй історії на боці тих, хто переможе. У мене нема питань.
Питання ціни питання, вибачте за е, тавтологію, це на порядку денному існує, і снаряди – це також невід'ємна складова такого роду вирішення, як і, до речі, е, літаки. Нам треба і журавель в небі, і синиця в руці, і снаряди сьогодні, і е, тривала, е, тривала стратегія для того, щоб ми мали е, принаймні десь захищати себе і в небі, тому що Росія там також має великі потужності.
Дякую вам надзвичайно за вашу аналітику, таку системну. Політолог Валерій Димов включався до нас у марафон «Незламна країна». Ще раз дякую. Далі вже слово передам Яніні Соколовій і її проєкту «Рандеву» за кілька хвилин в нашому етері. Ну а двадцять першій побачимось у час новин підсумки.